Вітаю на каналі Misteriya Sogodenya. Перше, що я хочу висловити свої співчуття жителям міст Києва та Одеси. Дуже важка ніч. Тримайтеся. Дуже важливо зараз відпочити та набратися ресурсу, наскільки це можливо, повторюсь, в ваших умовах. Ось, а я хочу продовжувати робити свою справу. І сьогодні я продовжую рубрику вивчення системи Таро на приклад, на прикладі Таро Світлого Провидця і вивчення системи гілки молодших арканів кубки. Зараз поетапно буду по карті, я от підготувала всі кубки, вибрала з колоди. Я їх розкладу і ми розглянемо поетапно кожну карту, так, коротенько, по суті, що вона за собою несе, яке символічне значення, скажімо так. Ось я підготувала цикл молодших арканів саме кубків. Зараз по п'ять вверх, п'ять вниз викладу. До речі, вони мої улюбленці. Я люблю кубки. Взагалі вважаю їх найсильнішими в плані впливу на значення трактування карти. Від них треба відштовхуватись. Ну, це особисто мій досвід. Звичайно, коли ви є практиком, коли ви починаєте практикувати для себе, для роботи з іншими людьми, то у вас будуть свої якісь нюанси. Конкретно в моїй роботі я часто акцентую увагу на кубках. А чому? Тому що люди емоційні створіння, а кубки – це емоція, це вода. От у нас є цикл з десяти карт від одного до десяти. І пам'ятаєте, в попередньому відео про пентаклі я казала, що зверніть увагу навіть в класиці, як закінчується цикл з десяти карт пентаклі кубки порівняно з жезлами та мечами. Хто не пам'ятає або не дивився відео, передивіться, там є цікава інформація. Так от, кубки. Кубки – це м, вже друга на сходах по швидкості, друга гілка молодших арканів, які програються швидше, ніж пентаклі. Тобто найповільніші – це пентаклі, вони розмірені, вони нікуди не поспішають. Коли падають пентаклі, це процеси не швидкі. Це не буде одночасно щось програватись. А кубки більш такі набирають трошки обертів.
швидше програються, ніж коли є вплив пентаклів. Тобто є у нас от десятка і є ще, звичайно ж, паж кубків, рицарь кубків, королева і король кубків. Ми їх залишимо на кінець, а зараз розпочнемо роздивлятися оцей цикл карт. І почнемо, звичайно ж, з туза кубків. Ось він такий, дуже гарно намальований тут, викликає позитивні емоції. В принципі, вся колода викликає дуже приємні відчуття. Я б вам рекомендувала для тих, хто починає працювати, після того, як ви вивчите символіку, наприклад, і, наприклад, класичної колоди Уейта, беріть Таро Світлого Провидця, чесно, вона має якийсь такий ще зцілюючий ефект за рахунок того, що в неї дуже приємна графіка, тобто це приємно працювати з цією колодою. Особливо для тих, хто хоче колоду виключно для себе, для пізнання своїх якихось процесів. До речі, наголошую на тому, що пробуйте вивчати для себе колоду не з позиції трактування подій, які будуть відбуватися в вашому житті, а з позиції того, що можна врівноважити в самому собі. Це важливо, тому що от чому я, наприклад, наголошую на тому, що треба працювати з свідомістю, і навіть почала рубрику вести про свідому людину. Трошки так відхилюся від теми десятки, десяти карт цієї гілки арканів. Так от, тому що ваша свідомість, вона керує вашими виборами. Тобто, таким чином, якщо ви балансуєте свою свідомість, ви можете збалансувати своє життя. А коли ви просто читаєте інформацію, тобто, що буде відбуватися, як там в мене буде далі, і нічого не змінюєте в собі, тобто ситуація буде мати якийсь такий один вектор розвитку. Розумійте, що те, що ви маєте на даному етапі, є результатом вашого бачення цього світу. Так, це така була невелика ремарка. Вона, в принципі, співзвучна з кубками, тому що кубки – це у нас що, повторюсь, емоції. Це стихія вода. О, туз кубків, дивіться, який він тут гарний. Бачимо, як між двома долонями якась така енергія. Вона ще має форму серця. Знову ж таки, це про... А, тут чаша, чаша. Кубок або чаша. Ну, тут такі чаші, вони нагадують, як співочі чаші подекуди, якщо не помиляюсь. Це така практика саундхілінгу. Так от, Чаша, яка наповнюється якоюсь енергією, енергією кохання, тому що у нас тут присутній такий образ серця. Туз кубків – це можливість або шанс. Тобто будь-який туз пентаклів, кубків, жезлів, мечів – це можливість чогось, шанс на щось. Це початок відносин, це початок чогось емоційно приємного або навпаки. Пам'ятаємо, що карти мають дві сторони трактування. Для тих, хто використовує перевернуті карти, тобто якщо ви бачите перевернутий туз кубків, це каже про те, що це йде до вас щось не дуже приємне, емоційно неприємне. Це може бути якась важка робота, це може бути якісь деструктивні стосунки, це може бути навіть, якщо ми кажемо про подорож, про подорож, тобто ця подорож буде виснажливою, емоційно виснажливою, тому що це ми опираємось на емоції. Тобто відтінок цієї можливості, яка до вас іде, вона має емоційний характер. Тобто це можливість, наприклад, можливість нових відносин, можливість, це може бути і на фізичному рівні, тобто до вас йде можливість працевлаштуватись, але знову ж таки тут наголошуємо на емоціях, тобто який відтінок емоційний несе ця така можливість іде. Приймете її, чи ви не приймете її, це вже ваш момент особистий. Ну, але в класичному варіанті це завжди початок відносин. Тобто ви починаєте розмовляти, ви починаєте спілкуватися з людиною. Це може бути дружні тісні відносини, це може бути м- родинні, до речі, кровні відносини, це може бути класичні чоловік-жінка або не класичні. Дивіться по вашій ситуації. <clears throat> Як це забуло один термін, ну, добре, згадаю, <laughs> потім скажу стосовно синонім слова класичне. Переходимо до наступної карти. Тобто ми зрозуміли, що одиниця – це є початок. Двійка кубків теж дуже гарно промальована. В класиці воно інакше виглядає, тут воно фігурує таким чином. Тобто дві руки поєднані і як енергія перетікає, і це пов'язано з двома чашами. Двійка кубків – це об'єднання двох. Тобто тут фігурує чітке значення. Тобто, звичайно, вже в комбінації з іншими картами, з вашими відчуттями, ви можете трактувати це по-різному, але це об'єднання двох моментів.
Двох емоційних моментів. Або до вас приєднується, дуже часто, до речі, не тільки в мене, але й в мене теж програється це як підтримка. Знову ж таки, в якому значенні? Це може бути позитивна підтримка, від якої ви відчуваєте сили, і ви а, можете впоратись з якоюсь важкістю, яка присутня в вашому житті. От, або навпаки. Тобто двійка кубків – це є такий момент взаємодії двох людей. Емоційна взаємодія, емоційне партнерство. Звичайно, для того, щоб розібрати більш детально і в контексті запиту, треба вже там докладати або карти, або по відчуттям. Ну, я, наприклад, працюю виключно по відчуттям. Хоча, звичайно, я себе дуже часто збагачую саме символікою. Тобто, що, які моменти, які символи, що вони за собою несуть, яку інформацію. От. Далі. Трійка кубків. Тобто у нас тут двоє, а тепер у нас є троє. Якщо пам'ятаєте, серіал був «Всі жінки-відьми», там сила трьох. Це об'єднання трьох за спільною метою, емоційною. Це може бути, до речі, програватись якесь свято, це може якась така емоційно близька дата, це може бути початок емоційного партнерства, тобто, наприклад, волонтерство. Тому що волонтерство має за собою емоційний підтекст. Якщо б ми дивились на волонтерство, то це та діяльність, яка має за собою кубкову основу. Звичайно, звичайно, не всі янголи, але, але якщо ми розглядаємо класичний приклад волонтерства, то це діяльність має кубкову основу. Але трійка кубків це каже про те, що це, так, ближче покажу, от, що це момент такого об'єднання невеликої групи людей. Тобто це може фігурально бути троє людей, або невелика кількість, тобто до трьох, трошки більше, <laughs> ніж три, невелика кількість людей, тобто об'єднане за спільною метою, за спільним емоційним контекстом. Тобто це може бути або спільне святкування, або, наприклад, поїхали разом на ретрит, або цей ретрит давай ми з тобою організуємо, або ми організуємо волонтерство, або ще щось. Або якийсь захід, захід, знову ж таки, з емоційним підтекстом. Пам'ятайте про те, що кубки, вони несуть за собою, повторюсь, емоційний підтекст.
Я їх люблю. Я на них акцентую увагу. Так, поїхали далі. Ну і, звичайно, до речі, якщо в перевернутому плані, то це є розбрат. Тобто немає емоційного зв'язку між людьми. Тому якщо ми дивимося на ситуацію, то можна акцентувати увагу на тому, що треба врівноважити емоційний простір, або ж все ж таки якось розбігтися і знайти тих людей, з якими ви будете на одній хвилі. Поїхали далі. До речі, дуже такий гарний фіолетово-лавандовий відтінок. Не знаю, як передається чи не передається через камеру. Так, четвірка кубків. Оце цікава карта. А це карта моменту того, коли така емоційна стагнація. Четвірка пентаклів – це матеріальна стагнація. А там я, до речі, задавала завдання, хто знається на рунах або цікавився рунами, що за руна присутня на, саме на карті. Тому, якщо цікавитесь вивченням, прослухайте відео про пентаклі і спробуйте знайти відповідь на питання, і чому саме вона зображена на четвірки пентаклів. В даному контексті це четвірка кубків. Так вона виглядає. Тут ми бачимо дівчину, яка нудьгує. Це ми чітко щитуємо цю емоцію. В неї є три е, чаші, їй пропонують ще одну, але і ця чаша, вона така більш яскрава, вона якось змінить її простір, але вона на неї не дивиться, тобто вона її не сприймає навіть, тобто вона її нібито і тримає в руках, тобто ми бачимо, от вона тримає її в руках трошки, але вона її не сприймає, вона не фокусує увагу на цій чаші. Це може бути, до речі, момент емоційного надлишку емоцій, коли забагато всього і якась нова пропозиція, ну в мінусі, наприклад, ви вже не можете її сприймати, ви її не фіксуєте. Вам забагато, вам треба перепочити, вам треба зробити якусь паузу, вам треба врегулювати емоційність, емоційного вирою, який зараз перебуває в вашому просторі, скажімо так. Або це може ще трактуватися як а, вам не вистачає енергії. І у вас є, тобто ви фокусуєтесь на якихось справах, які емоційно вас не задовільняють. Але ви вже маєте те, що може вам не компенсувати, а дати цю емоційну наповненість, просто ви на цьому не фокусуєте увагу. Тобто тут така порада по карті допомогти сфокусуватись, допомогти якось віднайти баланс або просто перепочити. Інколи треба робити паузи. Тобто це теж карта паузи, як, наприклад, і четвірка пентаклів, хоча вона більш така карта про стагнацію, і четвірка мечів, до речі, ну це вже на майбутнє.
От така вона цікава чаша, четвірка, о, чаша, <laughs> карта, четвірка кубків. А п'ятірка кубків теж дуже цікава карта. От вона, отак от виглядає. Ми бачимо, що тут є теж дівчина, вона сидить і фокусується на якомусь такому моменті, який забирає сили. От. А позад неї, в принципі, вони десь співзвучні четвіркою кубків, але такий стан, це складніший емоційний стан, це вже коли немає сил. Тут у нас присутня апатія, тут вже більш такі хмари масивніші, вони темніші, вони густіші. Тобто ми бачимо, що у людини є якийсь прям дисбаланс в просторі. Є щось, що емоційно зжирає її сили. Це може бути деструктивні стосунки, це може бути робота, яка емоційно зжирає. Це може бути, ну, різні фактори, це треба дивитися індивідуально. Тобто п'ятірка кубків, вона має на увазі такий момент. В плюсі це коли ви фіксуєте, що у вас а, забирає сила, тобто у вас іде процес пропрацювання цього моменту, якесь розмежування, щоб це не забирало ваші сили. В мінусі, коли ви це не помічаєте, не фіксуєте свідомістю, але якось несвідомо ви на цьому фокусуєтесь. І таким чином воно ще більше забирає ваші сили. Це п'ятірка. Тобто ми прийшли до половини циклу. На половині циклу, тобто у нас такий райдужний початок, от у нас є об'єднання двох, потім трьох, потім іде якийсь такий емоційний спад. Четвірка, п'ятірка кубків. Звичайно, ці дві карти теж трактуються в плюсі, але от якщо дивитися так візуально, то ми бачимо якийсь трошки такий емоційний спад. Далі, друга половина від шести до десяти. Шістка кубків. Це, я б казала, карт, карта soulmate, тобто карта, коли ви знаходите спорідненість, емоційну спорідненість з людиною або ситуацією, або з процесом. Це є відчуття «я на своєму місці». В мінусі це момент того, коли ви не відчуваєте себе на своєму місці. Це або в зв'язку з людиною, тобто класичний приклад, це коли, знаєте, така дружня атмосфера присутня. Довіра, повага, емоційно комфортна ситуація для вас, емоційно комфортна взаємодія з людиною. Знову ж таки, тобто якийсь емоційно комфортний процес. В мінусі нема цього. А ще є момент того, що ще трактується, ну, багатьох майстрів я це зустрічала, момент зв'язку з минулим, з дитинством, з якимись такими процесами.
Часто ще трактують як повернення людей з минулого. Але в всякому випадку, ну, це такі ключові позиції, там є різні ще відтінки цієї карти. В всякому випадку це треба дивитися індивідуально. Шістка. Наступна у нас сімка кубків. В класиці я пам'ятаю, що дуже часто трактують як ілюзію. Тут, в принципі, я б сказала так, мені треба зупинитись і подумати, що треба відсіяти, тому що у мене забагато процесів, <clears throat> які несуть емоційний характер. І треба якось їх збалансувати. І якісь моменти відсіяти. Це може бути, наприклад, забагато роботи, прям різних-різних моментів, які жируть вашу енергію. І вам треба сконцентрувати свою увагу на тому, що дійсно має взаємообмін. Пам'ятаємо, до речі, по пентаклів, там є присутня карта взаємообміну. Хто уважний, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка це карта. Це такі міні-домашнє завдання. От. Тобто сімка кубків – це момент того, коли треба розмежувати. В мінусі це коли ви просто загубилися емоційно в всіх процесах, ви можете відчувати втому, розгубленість і взагалі не відчуваю, куди мені рухатись. Що мені з цим всім робити? Забагато емоцій. В плюсі, коли ви вчитеся розмежовувати, балансувати. Тобто оці процеси, наприклад, я зараз поставлю на паузу, від цих відмовлюсь, а оце прям те, що мені потрібно. Тобто, ну, наприклад, <clears throat> беремо різні сфери життя, і ви акцентуєте увагу на відносинах, тому що відносини дійсно потребують зараз вашої уваги. І коли ви вкладаєтесь в відносини і врівноважуєте простір зі своїм партнером, то вам набагато легше впоратися з іншими процесами. Це правильне розподілення сил, правильне розподілення емоційного балансу. Вісімка пентаклів, так вона тут зображена. На передньому плані чаша, яка горить, і там ще затонулі чаші, якщо помітите. Дівчина, яка повернута спиною до цих темних вод, і вона рухається на зустріч сонцю. Захід, ой, захід, схід сонця. Тобто для неї йде момент розмежування От, наприклад, якщо поєднати сімку, тут я ще думаю, де вона тут? Так, так, в кадр. О, тут я ще думаю, що мені треба відокремити. Тут я вже чітко приймаю рішення. Я відокремлюю минуле від м- сьогодення і рухаюсь в майбутнє. В мінусі це, звичайно, коли о, ви можете не розуміти, куди ви рухаєтесь, ви емоційно не відчуваєте, чи правильно ви, чи неправильно рухаєтесь. І, можливо, вибір, який ви прийняли, вам грає в мінус. Тобто у вас йде погіршення вашого емоційного стану. В плюсі навпаки, тобто ви відчуваєте полегшення. Знову ж таки, <clears throat> в контексті чого полегшення, що саме за цей за процес, треба дивитися додатково. Так, дев'ятка кубків. Це взагалі така гарна карта, конкретно в даному контексті. Це таке емоційне піднесення в плюсі, коли вам класно, ви відчуваєте себе емоційно наповненим або наповненою. Ви відчуваєте смак життя, те, що навколо вас умовно збалансоване, тому що ми всі розуміємо, що ідеального балансу досягнути в цьому світі нереально. Тому я кажу умовно збалансоване. Тобто ви керуєте своїми процесами і емоційно вони вас наповнюють. В мінусі, коли цього не відбувається. Тобто є якась прив'язка, не дарма тут у нас є такий сундук з скарбами, бачите, монети. Це може бути, до речі, прив'язка до чогось матеріального, яка тягне енергію. Це теж треба дивитися індивідуально. І остання така дуже класна карта, вона дуже емоційно заряджена. От подивіться просто, вона дуже приємна. По відчуттю є ще таке превалювання червоної лінії, червона, пам'ятаємо про те, що є такий міф про те, що ми всі пов'язані червоною ниткою. Тобто та людина, яка дійсно ваша, <clears throat> яка визначена долею для вас, вона до вас притягнеться, бо є така невидима червона нитка, яка пов'язує людей. В даному контексті це емоційне, емоційно наповнений простір. Просто вам комфортно і вдома, вам комфортно і на роботі, вам комфортно в тому просторі фізичному, в якому ви живете. Тобто, коли ви виходите, навколо вас ті люди, які вас емоційно посилюють. В мінусі десятка кубків, розуміємо, тобто вдома розбрат, на роботі розбрат, і простір мені не подобається. Це саме в такому масштабі, тому що якщо б ми казали, наприклад, виключно мінус там на початку цього циклу, то це такі більш локально звужуєте момент того, який процес емоційно не задовільняє. Коли десятка, тобто кінець циклу, це каже про те, що емоційно не задовільняє все. Тобто просів емоційно простір. Це отакий от цикл. Я коротко по ньому пройшлася. Якщо у вас є запитання, звичайно, пишіть в коментарях.
А, так, далі. <clears throat> Паж кубків. Так, в мене вже горло сідає. Паж кубків. Рицар кубків. <clears throat> Вибачайте. Королева кубків і король кубків. Що я можу сказати про ці персонажі? В принципі, те саме, що і пентаклі, але енергетично вони інші. Якщо ми кажемо про характеристики, почнемо з того, що вікові, тобто наймолодші – це пажи, найстарші – це король і королева. От. Тобто часто пажи кубків – це діти, рицарі – це таке юнацтво, а король і королева – це більш зрілі особистості. Якщо ми кажемо про взаємодію, емоційну взаємодію з людиною, то по пажу кубків це такий початок, коли все подобається, ви ще м, тільки почали спілкуватися. Це може стосуватися, знову ж таки, відносин напряму класичних, або ж там просто емоційних відносин. Початок партнерства, початок дружнього партнерства, все в такому дусі. Рицар кубків – це вже йдуть якісь дії. Це йдуть дії, це вже якісь пропозиції емоційно щось разом зробити. Тобто емоційне якесь піднесення. Знову ж таки, в мінусі це, розумієте, навпаки зчитується інформація. Король і королева. Це персонажі. Персонажі достатньо легкі в спілкуванні. Якщо в плюсі ці люди легкі в спілкуванні, вони класно взаємодіють з соціумом, вони комунікабельні, вони надихаючі персони і достатньо помірні в своєму прояві, тому що якщо ми кажемо за жезловий і мечову енергетику люди, то вони достатньо такі вагомі, вони відчуваються в просторі. Ці люди, вони легкі. В мінусі це люди з залежностями. До речі, дуже часто це ще трактується саме люди з залежностями, занадто емоційні люди, такі естеру, істеричного плану, от, які занадто емоційно реагують, занадто багато всього в них, саме емоцій багато. Ну, наприклад, меланхоліки. Можна їх, до речі, якщо порівняти з темпераментом, то пентаклі – це флегма, флегматики, то кубки – це меланхоліки. От такий момент. Знову ж таки, для того, щоб ясніше бачити картину, вам треба ще докладати карти. Отак я коротко пройшлася по, по циклу кубків. От, бачите, пора мені завершувати і випити теплого чаю. Якщо у вас є запитання, запитуйте.
Буду рада вашим коментарям, вподобайкам і донатам на чищення своєї карми. Це трошки такий гумор для розрядки обстановки. От. До наступної зустрічі, і завтра я планую робити вже відео на тему «Свідома людина». Рада була вас бачити через карти і всім гарного дня. Бережіть себе!